Всім привіт, народ! Ви на каналі Книги онлайн, і сьогодні ми продовжуємо читати книжку «Ліч на стажуванні». Книга перша. Приєднуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Ну а я починаю читати. Читаю наживо. Сподіваюсь, вам сподобається. Сьогодні у нас глава десять. Хранитель. Справи кепські, промовив Альд. Схоже, предок вирішив познайомитись зі своїм нащадком поближче. Приготуйся. Лінс щось стривожено забурмотіла, але не прокинулася. Я ж злетіла над лавкою, вдивляючись у простір перед собою. Заклинання магічного зору чомусь викривилося, тож довелося зосередитись. Меб лежав на боці, спиною до мене. Рука, що стирчала з-під плаща, сіпнулася, пролунав приглушений схрип. Приготуватися до чого? Що мені робити? Поки що чекай. Але Меб, чекай. Втрутишся зараз, напевно, помре. Потрібно спочатку зрозуміти, що задумав дух. Хрип повторився і пролунав якось особливо страшно на тлі тихого і мирного сопіння Лінс, що безтурботно спала всього за кілька кроків від свого супутника. Альде! Найбільше на світі я ненавиділа бездіяльність при повному незнанні того, що за ним буде. Посиль заклинання слуху. Треба зрозуміти, дихає він чи ні, наказав підселенець. Я підкорилася. На мить, на мить зір майже пропав, зате звуки стали голоснішими та набули додаткових ноток. Дихає, причому рівно, задоволено підсумував Альд. Є шанс, що просто підселився. Щось мені це нагадує. Я не втрималася від дрібки єхидства, попри збуджений стан. А може, і через нього. Тут інше, різко відповів підселенець. Раптом мене вигнуло дугою. Цікаво, чи зможу я колись звикнути до цього болю? І так, він знову не попередив про перехоплення контролю за тілом. Проте тепер відповідальність за те, що відбувається, лежала не на мені. Залишилося тільки повірити, що Альд знає, що робить.
Твоя підтримка просто безцінна. Саркастичний голос у моїй голові плавно перетік у тихе заклинання, вимовлене підселенцем і спрямоване у бік Лінц. Наче мало було того, що вона спала, то Альд ще й наклав на неї сонні чари. З цього я могла зробити лише один висновок – буде гучно. Ліва рука Меба різко злетіла догори та зігнулася, зігнулася в лікті під ненормальним для живої людини кутом. Здається, при цьому я почула хрускіт суглоба. Але мені могло й здатися. Потім, ніби згадавши, що люди так не рухаються, дух надав кінцівці природнішого становища, заворушив другою рукою і незграбно підвівся на лікті. Цей рух, схоже, став для мого підселенця сигналом до дії. Він ривком підлетів до тіла, чиї рухи нагадували нескладні посмикування ляльки в руках недосвідченого лялькаря. Меб намагався підвестися. «Сиди!» Вимовлене Альдом одне єдине слово і легкий дотик до плеча справили ефект, ніби некромага вдарили. З несподіваною спритністю він відкотився убік. Лише загуркотіла зачеплена ногою лава. Присівши навпочіпки та торкаючись підлоги пальцями рук, Меб дивився на нас знизу вгору, сяючи, сяючими примарним холодом очима. «Мебіоре, не роби дурниць», – спокійно, але владно продовжив підселенець. «Хм, а одне ім'я на двох таки зручно і небезпечно». «Хто ти?» Голос некромага звучав хрипко, натужно, ніби після важкої хвороби чи тривалого мовчання. «Це не важливо. Важливо, хто ти». Альд із натиском вимовив останнє слово. «І що ти робиш? Не роби дурниць, поверни тіло хлопцю. Він тобі нічого не зробив». Я чую його думки. Я бачу його пам'ять. Він виродок, ганьба мого роду, ні до чого не придатний, ні на що не здатний, зневажливо процідив Меб. Він моє ім'я має, його тіло послужить мені краще, ніж йому самому.
Мебіоре, ти сам чуєш, що кажеш? Підселенець підвищив голос, але говорив, як і раніше, владно і розмірено. Ти збираєшся зайняти тіло свого нащадка, якому, як я розумію, просто не пощастило народитися настільки обдарованим, наскільки хотілося б йому. Або комусь там іншому. Зробивши паузу, Альт похитав головою і додав тихіше. Що б сказала твоя наставниця, почувши таке від свого найдобрішого, найлюдянішого учня? Я з подивом відзначила наростаючий емоційний фон, відлуння якого складалися в основному, в основному з гніву і чогось схожого на жаль. Дипломатія підселенцеві давалася явно непросто. «Аліанна!» – некромаг примружився. «Ха-ха-ха! Вона б мене похвалила!» Розтягуючи слова, парубок глузливо посміхнувся. Схоже, такої відповіді Альт не очікував. «Що?» – перепитав він. «Не може такого бути». Аліана збожеволіла від горя. Тепер обличчя Меба застигло, ніби порцелянова маска, і сяючи примарним холодом очі лише посилювали це враження. Коли її любого братика... Договорити дух не встиг. Видавши чергове незнайоме мені поєднання шиплячих і свистячих звуків, Альт рвонув уперед. Парубок навіть не встиг відсахнутися, коли підселенець моєю рукою видав йому добрячого ляпаса. Тіло, тіло Меба обм'якло і звалилося на бік, а в повітрі над ним нерухомо завис Альт. Мої ж відчуття в цей момент були просто неймовірними. За життя мені всього один раз доводилося відчувати щось подібне, коли піді мною тріснув тонкий річковий лід, і я з головою пішла під воду. Знову відлуння емоцій підселенця, цього разу тонкий натяк на те, що з питаннями до нього зараз краще не чіплятися. Це що, виходить, він і мої почуття так само вловлює? Так. Знову думки прочитав. І що це було? Я вигнав духа. Добре, що він не встиг закріпитися в чужому тілі. Не вдавай, ніби не розумієш, що я мала на увазі зовсім не це. А вже ж, Альт от прям узяв і послухався.
Втім, виправданням підселенцеві могло служити те, що під час нашої короткої розмови він схилився над непритомним мебом, перевернув його на спину і кінчиком мого скелетованого пальця почав виводити на лобі некромага незрозумілі мені символи. Жодних видимих ліній не було, а креслив знаки Альд занадто швидко, тому я не була впевнена, що повною мірою уявила собі зміст того, що він робить. «Це захисні руни», – коротко пояснив Альд, – щоб дух не зміг підселитися знову. Тобто ти його не... Я не виганяв його з цього світу. Тільки з тіла. Голос підселенця був позбавлений будь-яких емоцій. Може, й даремно, обережно припустила я. Даремно вигнав із тіла? Ні, я так розумію, бути прив'язаним до місця духом – таке собі задоволення. Ти навіть не уявляєш, наскільки. І ти, чудово це знаючи, не відпустив його? Мовчання. Довге-довге мовчання Альда, супроводжуване незрозумілими пасами над тілом. Меба моїми руками... Довге-довге мовчання Альда, супроводжуване незрозумілими пасами над тілом Меба моїми руками. А некромаг так само не подавав жодних ознак свідомості, сліпо витріщаючись у стелю білками закочених очей. Не можна. Скористайся логікою і поясни собі причину цього сама. Ти знаєш, я в тебе вірю. З досить незрозумілим мені полегшенням я почула в голосі підселенця знайомі уїдливі нотки. Хоч він і вважав мене дурною, але я чудово розуміла, що звільнення духа-охоронця могло призвести до непередбачуваних наслідків. Як мінімум, цей пагорб перестав би бути острівцем безпеки серед небезпечного болота. Можливо, і частина пасток при цьому пропала б, як знати. Але чомусь мене не залишало стійке відчуття, що діями Альда керувало ще щось. Але хто ж мені розповість? Тим часом Меб нарешті прийшов до тями. Моргнувши раз другий, він сфокусував погляд на моєму черепі. Очі некромага тепер були звичайними, сірими. Що це було? Він спробував підвестися на лікті та здавлено зашипів. Все-таки мені не здалося. Суглоб тоді справді хруснув.
Твій предок, рівно сказав Альд, спритно обхопивши моїми долонями пошкоджену руку. Вирішив з тобою познайомитися ближче. Довелося пояснити, що не варто було цього робити. Хлопець нічого не відповів, лише мовчки перевів погляд на свою руку. Мій магічний зір дозволяв бачити, як її охопило м'яке зелене сяйво. Підселенець зайнявся зціленням. Цікаво, чи бачив це Меп? Але я навіть не беруся пояснювати, чим керувалися твої батьки, роблячи тебе повним тезкою твого далекого предка. У голосі Альда мені почулися менторські нотки. І про що думав ти, прямуючи до місця, до якого прив'язаний його дух? О, приємно, приємна різноманітність. Нарешті нотації читають не мені. Не знаю, на що сподівалися мої дорогі родичі. Меп криво посміхнувся, ухиляючись від простягнутої руки. Альд спробував торкнутися шраму на голові некромага, але таке переселення душ їх би безперечно не засмутило. Але таке переселення душ їх би безперечно не засмутило. Виходить, якби я не був тезкою свого предка, він не, зми... не зміг би ось так причепитися. Приблизно так. Гадаєш, вони спеціально дали йому таке ім'я, щоб він став змінним тілом? Родинні стосунки такого роду в моїй голові просто не вкладалися. Але підселенець свою думку про це вирішив залишити при собі та нічого не відповів. Весело, Меп повільно видихнув. Похмурий тон хлопця говорив про інше. І тут, ніби про щось згадавши, він стрепенувся і відхилився вбік, дивлячись кудись мені за спину. Точно, Лінц. З нею все гаразд. Альд плавно відсторонився і відповів на запитання до того, як те пролунало. Сонні чари пройдуть до ранку, натомість добре виспиться. Примружившись, Меп кілька мить дивився на подругу, що мирно сопіла на лавці. Мабуть, намагався переконатися, що це дійсно так.
Дякую, тихо промовив він. Якщо ти не проти, їй не варто знати. Нікому не варто про це знати. Альд мовчки кивнув і спрямував моє тіло до лави, а потім без попередження повернув мені контроль. Добре, що хоча б за мить до цього встиг опустити мої багатостраждальні кістки на дерев'яну лежанку. Не дуже дбайливо, втім, але як є. Медитація? Приречено спитала я, бічним поглядом спостерігаючи за Мебом, що знову загорнувся в плащ. Саме так, коротко відповів підселенець. До світанку залишилося недовго. Треба отримати від цього часу максимальну користь. Охоплена на хви... Охоплена на хвилями трансу, я зачепилася за думку про те, що доступний Альду час контролю над моїм тілом помітно зріс. Але пов'язані з цим тривожні образи цього були відразу змиті темним потоком блаженного забуття. Відливала фобі фе. Уривок дивної фрази долинув до мого слуху. І від подиву я повернулася до свого тіла трохи різкіше, ніж слід. Обережніше, бо розсиплешся. А вже ж, звичайно, як тут можна обійтися без коментаря Альда? Ніби перший раз медитую. Хто знає, які ще прості речі тобі треба нагадувати. Про всяк випадок. Все, що мені залишалося, лише подумки зітхнути та повернути собі зір. Моєму погляду відкрилася мальовнича картина. На лавочці навпроти, схрестивши ноги так, що мені від одного погляду на це захотілося випрямити власні, сиділа Лінц. Дівчина щось енергійно жувала та дивилася на прочинені двері. Ті помітно погойдувалися на петлях. Мабуть, Меб щойно вийшов. У дверях виднілись, виднілася сіра смужка неба. Або скоро розвиднеться, або вже розвиднілася і просто похмура погода. Відчуття часу тобі також не завадить потренувати. А тобі звичку мовчати хоч іноді, незлобливо огризнулася я. Вона в мене цілком розвинена, до певної межі. Тож розширюй горизонти своїх можливостей. У відповідь я почула лише приречене зітхання, що мене цілком влаштовувало. Лінц вже зрозуміла, що я прийшла до тями й тепер жувала в мій бік. «Товохофанку!»
Доброго. Як впалося? Я не сплю у загальноприйнятому розумінні. Чомусь мені здалося важливим пояснити це саме зараз. Це скоріше транс. Дівчина підняла брови і на мить перестала жувати. Щоб не затягувати її сніданок, я квапливо уточнила. Але дякую, відпочила добре. А ти? Туфе тофре. Давно так фавно не впала. Ці чари всім дарують гарний сор. Сон. Перевірено. Самодоволено додав підселенець в моїй голові. Лінс на той момент проковтнула свою порцію і нарешті почала говорити куди розбірливіше. А ще мені такий дивний сон наснився. Насупившись, вона почухала кінчик носа, а потім схопилася зі своєї лави та струсила крихти на підлогу. Ніби спочатку щось задзвеніло, потім у Меба хтось вселився, а ти його рятувала. Незнайоме місце, чого тільки не насниться. Я знизала плечима, радіючи, що відсутня міміка скелетованого личка не здатна видати мої почуття. Як таке може бути? Вона ж спала. Гадки не маю. Тон Альда здався мені здивованим. Ось і Меб мені так сказав. Лінс повернулася до мене спиною і почала коперсатися у своїй сумці. Щоправда, сам він, схоже, спав не дуже добре. Боковим зором я помітила, як двері відчинилися ширше і у дверному прорізі з'явився Меб. Мабуть, почув своє ім'я, а може, просто так збіглося. Виглядав він справді недобре, блідий, змарнілий. Кинувши на мене насторожений погляд, некромаг запитливо смикнув бровою. Я знизала плечима. Іншого способу показати, що все гаразд, для моєї посмертної форми передбачено не було. Коротко кивнувши, він крадькома і зовсім безшумно при цьому підійшов до дівчини та поклав долоні їй на плечі. Від несподіваного чи то писку, чи то вереску я мало не підстрибнула на своєму місці.
А руки ж! Лінс різко розвернулася на місці й обурено подивилася на Меба знизу вгору. Крижані! М'яко усміхаючись, некромаг лише знизав плечима. Будь я живою, то й сама, напевно, усміхнулася б теж. У моїй юності хлопці любили так розважатися, а взимку ще й закидали принадливим дівчатам жменю снігу за комір, а потім, тікаючи, отримували від найжвавіших і найвлучніших добряче зліплений сніжок у потилицю. Забавка на всі часи. Альд видав короткий смішок. Я гадки не мала, як виглядав підселенець за життя, але мені уявилася картина. Дуже високий хлопець з серйозним обличчям обережно відтягує назад комір у нічого не підозрюючої дівчини та стрімко закидає за нього жменьку снігу. Досить підглядати, пирхнув підселенець. Я так і не зрозуміла, що саме він мав на увазі, але зробила висновок, що настрій Альда таки прийшов у норму після ночі. І це хтось казав, що йому не холодно. Тим часом продовжувала обурюватися Лінц. Марш на лаву, грітиму. Невдоволено скрипнула дерев'яна лежанка. Некромаг підкорився наказу. Дівчина легким рухом п'ятої точки зсунула свою сумку на край, сіла впритул поруч і опустила свої мініатюрні долоні в складені човником руки Меба. От завжди так, з посмішкою зиркнувши на мій бік, парубок демонстративно зітхнув. Хочеш її налякати, а вона... Цікаво іноді сплітаються долі, несподівано промовив підселенець. Ти про них? Так. Не знаю, як зараз, але за моїх часів некромаги дуже уважно стежили за своїми жінками. В якому сенсі? Хоч я передчувала чергову лекцію, але вона хоча б обіцяла бути цікавою. Про вогнемагів я знала трохи більше, ніж зовсім нічого. Хм, якщо я правильно пам'ятаю, вони вважали, що внутрішній вогонь від матері передається дитині більшою мірою, ніж від батька. Тому наймогутніші чарівниці часто мали кількох чоловіків з рідних родів, які хотіли поповнити свою лінію їх нащадками.
Виглядає якось дивно, наче у них усі шлюби за розрахунком. Я можу судити лише з розповідей, які чув від знайомих. Але що можу сказати напевно, щоб жінка-вогнемаг зв'язалася з чужинцем? За моїх часів це був би жахливий скандал. Можу собі уявити. І ще, продовжив Альт, чоловіки-вогнемаги не шукали собі пару серед, серед чарівниць інших стихій чи некроманток. Вони вважали, що плід цього шлюбу буде марним, тому що успадкує надто мало внутрішнього вогню, тільки від батька. Це дійсно так? <clears throat> Тобто такі змішані шлюби шкідливі для майбутніх дітей? Не знаю, зітхнув підселенець. Як бачиш, <clears throat> як бачиш, іноді у старих родах народжуються безталанні, а в сільських родинах талановиті. Це ти мене похвалив чи що? Але забобони це чи... Але забобони це чи виявлена закономірність, продовжив Альт, проігнорувавши моє питання. Певен, такий збіг обставин поламав чимало доль. Якщо в них збереглися такі порядки, від здобутого знання мені раптом стало сумно, то тепер зрозуміло, чому Лінц не може повернутися додому. Може і так. А предмет нашого обговорення вже натягнула чоботи та закидала сумку на плече. Меп зі своїми речами стояв поряд і вичікувально дивився на мене. Час йти? Я плавно здійнялася над лавкою. Ага, буркнула Лінц і першою вийшла на двір. Я пройшла за нею і почула за спиною приглушене зітхання. Меп вийшов останнім і акуратно зачинив за собою двері. На нас чекав ще один перехід через напхане пастками болота. А може, і не один. На цьому глава десять закінчилася. І на сьогодні все. Наступного разу будемо читати одинадцяту главу, яка називається «Теплий прийом». Всім дякую. Гарного вечора, ночі, дня, чи який у вас зараз час.
Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. І до зустрічі. Всім па-па!